Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це B M W п'ятої серії, а саме п'ятсот двадцять восьма на повному приводі, двохлітровий бензиновий двигун та автоматична коробка передач. Автомобіль приїхав з Америки нещодавно, повністю цілий по кузову. Е, були технічні несправності. У нас є безключовий доступ на всіх дверях, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, е, електрорегулювання керма та електропідігрів керма, регулювання сидінь, сидіння в дуже хорошому стані, багатозонний клімат-контроль, е, вибір режиму їзди, мультимедіа з блютузом, є люк. По задньому ряду сидінь також все дуже чудово, ніде нічого не потерто, не затерто, є монітори в задніх, для задніх пасажирів. Дуже класний автомобіль. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас, компанія «Автопарк», місто Львів, село Солонка, Кільцева, шістдесят. Приїжджайте та купуйте.